Чому зранку на вагах у мене показує п'ятдесят п'ять кілограмів, а на вечір п'ятдесят сім? Я що, за день набрала два кілограми жиру?
Ні, за день один, два, три кілограми їх неможливо набрати. Один кілограм жиру – це сім тисяч п'ятсот калорій, два кілограми – це п'ятнадцять тисяч. За день з'їсти п'ятнадцять тисяч калорій – ну це дуже важко. Половина з цих калорій ніяк не засвоюється. Коли ми зранку зважуємось, ми нічого ще не їмо, не п'ємо і, відповідно, ми показуємо чисту вагу. За день ми з'їдаємо певну кількість їжі, один, два кілограми, плюс сюди вода, це все має вагу. Під вечір, відповідно, вага буде сто відсотків більше. Другий момент, якщо ще ви класно потренувались, ваші м'язи, вони набрякають, вони отримують стрес і натягують на себе більше води, що збільшує вагу під вечір. Третій момент – гормональний фон. У жінок, якщо ви ще зважуєтесь в періоди циклу, коли у вас незабаром буде календарний день, то відповідно вага буде більша на один, на два, на три кілограми, але це не жир, це просто вода. Більше всього у нас в організмі змінюється вага протягом певних днів, там один-два дні, за рахунок води. Десь навіть більше солі з'їли, вже одразу натягується вода. І це сильно демотивує людей. Не орієнтуйтесь на вагу, більше слідкуйте за об'ємами і зважуйтесь хоча б там один раз в два тижні зранку.